Взагалі хотіла тобі подякувати за твоє проявлення в інстаграмі і взагалі за тебе як за людину, в тому плані, що ти надихаєш. Е, помімо того, що в тебе є там двоє дітей, е, ти, ти працюєш, ти розвиваєшся, ти йдеш в нове і ти не боїшся. І така штука, як е, м, оця твоя життєва енергія, от в мене просто дійсно було бажання, що людина, яка має двох дітей, вона і змучена. А я дивлюсь на тебе, і я дивлюсь там твої оці рілси або сторіс, коли ти там йдеш, йдеш з коляскою і ще з малою збоку, я така, охренеть, оце дівка, <laughs> оце потужна дівка. Я така, я така. Набагато краще, бо все одно порозставляли крапки над «і», все одно, ну, ти мені попідсвічувала програми, тобто, да, якщо я умовно розуміла, що це програма знецінки, то коли я це чую від тебе, це, типу, як, ну, ще одне підтвердження, що, типу, Віка, ти не сама придумала, а воно так і є, і, типу, давай. Просто я розумію, що без твого проявлення і без твої, ну, твоїх прикладів життєвих, ну, я б не знала толком, як я хочу. Я бачу твій приклад, і я розумію, що я там хочу так само. І я, типу, от, ну, ти даєш мені завдання, я така, так, Віка, якщо ти хочеш так само, то треба так само <laughs> зробити. І да, я тобі кажу, за це прям мега вдячна, і тому я розумію, що дійсно наші душі знайшли одна одну, і є взагалі таке поняття, що душі підписують контракт, як приходять сюди.
Так.